Для мене університет – це про драйв, емоції, натхнення, море позитиву, друзів та сучасну освіту. І в цей день хочу подякувати усім, хто творить нашу спільну історію разом.
Сьогодні Україна і Київ, як столиця нашої країни, як ніколи потребують висококваліфікованих спеціалістів в усіх сферах нашої діяльності. Перед нами велике майбутнє, перед нами Європейський Союз і європейська інтеграція. І ми маємо гідно війти в ці виклики і представити нашу українську державу на міжнародній арені.
Цей день, день нашого університету, зміцнює наші крила. Крила в служінні людині, громаді, суспільству. Дуже щаслива бути частиною команди, бути Грінченківкою. Радію вашим успіхам, успіхам в науці, успіхам в викладанні, в інноваціях і, звісно, в соціально-гуманітарній роботі. Я щаслива від того, що кількість соціальних проєктів і важливих волонтерських і благодійних справ тільки більшає. Від цього ми стаємо міцнішими, від цього ми зміцнюємо нашу громаду міста, від цього ми є з вами прикладом для нашого студентства.
День університету – це дуже важливий день для всієї грінченківської родини. В цей день ми бачимо один одного, вітаємо один одного, говоримо один одному гарні слова. І зазвичай перші мої слова спрямовані до вас, дорогі наші здобувачі. Ми раді, що ви у нас є, що ви навчаєтесь за нашими унікальними освітніми програмами. Таких програм зазвичай немає в жодному іншому закладі вищої освіти України. Дорогі мої колеги, я дякую вам за те, що ви створили такі прекрасні програми і що навчання в нашому університеті для здобувачів буде забарвлене яскравими фарбами і буде незабутнім.
Київ – серце сучасного світу. Саме в Києві ми відчуваємо пульс сучасного світу. В судинах цього світу зараз триває боротьба. Боротьба з інфекцією війни. І саме інновації, цифровізація, нові технології стали основним в боротьбі проти ворога. І саме Київський столичний університет сьогодні продовжує творити, поліпшувати, покращувати, вдосконалювати, створювати нове для того, щоб весь світ відчував себе у безпеці. Тому бути грінченківцем – це гордо, бути грінченківцем – це відповідально, бути грінченківцем – це бути справжнім українцем.
Я зичу всім нам нових наукових здобутків, міжнародного визнання, високих рейтингових позицій, об'єднаності нашою корпоративною культурою і нашими спільними цінностями.
У прагненні досконалості заради нашої високої місії служити людині, громаді, суспільству.
Шановна Грінченківська громада, я від імені всієї команди моєї, з якою я працюю, вітаю вас з прийдешніми святами. Я хочу побажати кожному із нас втілення всіх наших думок в реальність, а найголовніше, я хочу, щоб був мир на нашій планеті, на нашій землі в першу чергу, і щоб ми були щасливі. Ми варті того. Ще раз з прийдешніми святами вас. Дякую за роботу, за командну роботу, тому що команда – це і є наш університет.